Огляд фалеристики Японії. І у нас тут ось такі знаки та медальки в рідних коробочках. Ось так вони виглядають. Це ось такий знак за заслуги. Пожежна асоціація. Тут в нас медаль урочистої церемонії. Дивіться, яка гарна, яскрава, в емалях. Це все відзнаки зразку 91-93 року. І ось така медаль одруження спадкоємного принца. Дивіться, яка гарнюня. Ось така японська фалеристика в колекцію.